В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні євангельське читання оповідає нам про два випадки зцілення, які вчинив Ісус. І оздоровив кровоточиву жінку, і пізніше воскресив дочку Яїра. І десь насамперед хочу зробити такий відступ, власне, про цю кровоточиву жінку, бо ця жінка, насправді, вона десь неймовірно страждала. Кровотеча, яка була в неї, чуємо, каже Лука, що вона витратила на неї весь прожиток, на цю хворобу. Вона зверталась до різних лікарів, і лікарі нічого не могли їй зробити. Ця хвороба була страшна тим, що це не тільки завдавало їй фізичний біль, а вона була відкинута суспільством цілковито. Людина, яка кровоточить, вона була ізольована, тому що в древньому світі, в єврейському світі вважалося, що кров, ну, в крові міститься десь сама суть людини. Дивіться, тому Мойсей забороняє їсти кров'янку, так? Десь там нам свідки Єгови кажуть в Старому Завіті. От не можна кров'янку їсти. Чому? Бо то з крові зроблено, то з самої суті. І десь в арамейській, в древній арамейській мові кров і плоть означає саму людину. Дивіться, в Євхаристії так Христос звертається, так? Ми сьогодні вчуємо ці слова. Прийміть, їжте, це є тіло моє. Пийте, це є кров моя. Дослівно це означає, це я. І древній світ, він боявся крові. Вони вважали, що якось в цьому є сама, сама суть, зміст людини. Дивіться, ми маємо, це так відступ такий від євангельського читання, але так до слова хочу то сказати. Маємо такі переконання і забобони, що десь в час, скажімо, такого циклу, який є в кожної жінки, не можна там приступати до, до сповіді, не можна бути хресною мамою. Це, це все, скажімо, байки, які нічого не мають з навчанням церкви. Я хочу офіційно заявити, що в цей час жінка має повне право бути в храмі, йти до сповіді, причащатися, бути хресною мамою. Це ми не живемо в Старому Завіті. І це з, навч... І це з християнством не має нічого спільного. Не можна, бо такі там дні. Де таке є? Хто таке каже? То офіційна позиція церкви є абсолютно інша. Ми не живемо в часи Старого Завіту. Ми, ми їмо кров'янку, <laughs> так? І ми десь Старий Завіт, а Новий – це дві різні речі. Старий каже око за око, зуб за зуб, а Новий каже благословляйте тих, хто вас проклинає. Добро чиніте тим, хто вас ненавидить.
Інший є принцип і підхід. І тому десь цю практичну сторону хочу сьогодні звернути на неї увагу. Тобто в такий час, наприклад, коли триває в жінки цей природній процес, і е, до духовного життя він ніяк не пов'язаний, абсолютно. В цей час можна приступати до святих тайн, можна бути хресними матерями, і, і нічого це спільного з навчанням церкви немає. Це перше. Але, власне, Євангеліє хоче нам сказати сьогоднішнє, яке чуємо, щось більше, щось глибше. Тобто, в часи Христа така жінка, вона була ізольована, все, чого вона доторкалася, вважалось нечистим. З нею ніхто не хотів мати нічого спільного, їсти там, бути, розмовляти. З неї виходила кров, і це було страшне. І дивіться, вона шукала порятунку, каже євангелист, що до лікарів багатьох зверталася, але ніхто не дав їй оздоровлення. І вона розуміє, що якщо вона попросить там апостолів, щоб її до Христа привели, якщо вона буде якось просити, то її можуть відкинути. І вона, дивіться, що робить. Вона тупо йде через цей натовп і навіть не просить Ісуса, а просто таку має віру, торкається до Нього і стає здорова. Вона робить такий стрибок віри. Тобто вона, би, вона розуміє, що як вона почне десь там просити апостолів, там, пустіть мене, я хвора, я ще щось, її просто відкинуть. Вона не знає, як Ісус на неї зреагує, бо вона є відкинена іншими. Але Христос каже: жінко, велика твоя віра, і її зціляє. Це важливий момент, бо, знаєте, для віри потрібен такий стрибок, який йде поза межами розрахунку, логіки, розуму навіть. Це тоді є віра. Так ми не раз йдемо до Христа, а прошу, а, а може так мені вийде, а от а ще Бога попрошу. Бог творить чуда тільки тоді, коли людина має сильну віру. Дивіться, так було в... Оповідаю таку історію про таку трагедію того лайнера «Титаніка», так, який, який загинув. І кажуть історики, що е, багато людей не врятувалося там е, з цієї аварії, хоча там приплили інші там кораблі, допомагали їх тих людей рятувати. Не врятувалися тільки тому, що вони боялись скочити з борта. Там було, він мав понад двадцять метрів висоти. І треба було скакати в ті маленькі там човни, які приплили. І багато людей вони боялись, а як я розіб'юся? А як я не попаду? А як я в воду впаду? Мали страх, бо то було нерозумно якось з одного боку. Але в результаті вони затонули. Та маса корабля їх затопила. Так щось є десь подібно в нашому житті.
А може так ще попробую, маю якусь проблему, а може ще того попрошу, а може до лікарів, а може ще й так, а ще сяк. А як вже не буде як, то, то тоді вже якось до Бога так остаточно і самовіддано. Ні. Віра – це те, що вимагає повної довіри і віддачі, незважаючи на, на ті всі моменти логіки, розуму, проєктування і так далі. Так як ця жінка, вона би теж могла собі думати, ой, а чи мене пустять, а чи я доберуся, а чи я буду мати змогу, а що він мені скаже, а я кровоточива, мене всі відкинули. Тобто в неї теж могло бути логічних сотні аргументів. Але вона на них не зважає. Вона йде і, і навіть не каже нічого. Вона торкається Ісуса. Ісус хвалить її віру і оздоровляє. І каже, жінко, велика твоя віра. Це знак для нас, брати і сестри. Знак для нас кожного і навчання. Бо ми теж маємо якісь такі моменти в своєму житті. І віра тоді, власне, проявляється, коли ми цілковито і віддано Богу себе віддаємо. Бог тоді творить чуда. Коли ми кажемо, а може так, а може сяк, а може поможе, то не поможе. Так це не працює. Другий важливий момент я хочу зауважити. Дивіться, Ісус йде, бо йому сказали, що вмирає дитина. Важливий аргумент, правда? Важливий. В кого вмирає? У важного чоловіка, начальника синагоги. І серед цієї товпи він йде по дуже важній причині – смерть. До важного чоловіка. Серед цієї товпи маси людей, які є, він бачить цю жінку і він зупиняється. Це теж знак для нас. Бо ми не раз думаємо, що мої, що там мої проблеми, мої справи, то щось таке, Бог має без мене купу різного, Бог має щось важніше. Що там мої є? Я ніхто в цій товпі. Це неправда. Бог бачить мене в цій товпі, серед цих мільярдів людей. І мої проблеми для нього є важливі. Мої справи для нього є важливі. Я є для нього важливий. Ми кожен. Для Бога не існує товпи. Нічого. Для Бога існує конкретно кожен з нас. Це теж слід пам'ятати. І десь на завершення, брати і сестри, хочу підсумувати сказане такою річчю. Дивіться, варто себе спитати, ці люди, які ходили тисячами за Ісусом, питання, чому вони ходили? Я вам скажу чому. Вони хотіли чуда. Вони хотіли зцілень, воскресінь, оздоровлень.
А Ісус вимагав від них єдиного – віри. Як була віра, було все інше. Питання десь до нас сьогодні. Також ми сьогодні прийшли до Ісуса в Євхаристії під видом хліба і вина на спільну молитву. Якби ми так подивилися, що нас привело сьогодні до церкви, десь кожен би мав трошки іншу відповідь. Когось привел, привів звичай. Хтось так навчений, когось так батьки навчили ходити з маличку до церкви. І якось вже нема неділі, як не прийдемо до церкви, правда? Когось привела біда. Хтось хоче в Бога здоров'я. Будемо зараз молитись по Євангелії за, за те, що Бог дарував нам здоров'я і добру долю. Хтось прийшов до Бога, бо прагне в нього захисту. Але певне, що рідко хто з нас прийшов, просячи віри. Кожний має свою мотивацію. Але пам'ятайте, що єдине, що Ісус робить і дає, це вимагає насамперед віри. Він хоче, би ми прийшли з великим довір'ям, відкритим серцем до Нього. Як так буде, буде все інше. Це не мотив прийти за зціленням, за здоров'ям, за, за... Це такий, ну скажімо, другорядний мотив. Це неправильна мотивація. Любов і віра мають нас вести до Бога. Коли є це, брати і сестри, то здоров'я, зцілення, благословення, вони приходять автоматично. Амінь.